В даній лабораторії можна проводити дослідження за різними напрямками. Ось на цьому столі знаходяться прилади для е, отримання значень вологості матеріалів. Ось, ось. Подрібнений матеріал засипається сюди, за допомогою кварцевої камери висушується. Датчик е, вологості заносить дані на табло. Це також для вологості. Ось прибор для теплопровідності. Піднімаємо, встановлюємо зразок і зверху пригружаємо. Наступний стіл для отримання фізичних даних ґрунтів. Тут випробовують зразки ґрунту на е, здвиг, а також на стиск. Стиск тут пригружають, здвиг за допомогою цієї штанги. Даже можна бачити. Наступний стіл. Тут у нас знаходяться прилади неруйнівного контролю. За допомогою них можна випробувати матеріал, не розрушуючи його. Цей прилад для пошуку арматури в бетонних стінах, в бетонних зразках і так далі. Щоб знайти захисний шар арматури, ну і таке подібне. Цей прилад для е, ультразвукового пошуку дефектів і так далі. Це щоб знаходити міцність матеріалів, ручний прибор, віброметр для заміру вібрацій. Також у нас ось є прес, повністю автоматичний. Тут зразки, які вже випробували. Прес у нас має шарнірну головку, за допомогою якої можна встановлювати зразки навіть не правильної форми, а різної.
Е, комп'ютер, який повністю показує всі дані на табло, або можна е, передати і підключити до комп'ютера. Масло в гідравлічну систему не вручну, а за допомогою двигуна. Це у нас для підготовки зразків. Ось ще кімната є. Тут у нас знаходиться е, розпилювальний станок, так сказати, зразків. Ось камера для зберігання зразків та створення оптимальних умов для затвердження бетону. Муфельна піч, три де принтер. На ньому ми робимо зразки для архітекторів. Всі, все обладнання може розвер-, бути розвернуте в різних місцях, тому не прив'язане.